Друзі, у нас другий тайм. Рахунок після першої половини у нас не відкрито. 0-0. Фактично рівна гра. Молода пора створила більше небезпечних моментів, друзі. Підійшов у нас легендарний, друзі. Сі. І це що відбувається? Мартихон. Ого.
Ну, это нарушение, ну что такое?
Треба швидше з м'ячем. Можливо, був перший поштовх, можливо, а другий чистий момент.
Смотри, офсайд.
Друзі, у нас мікротурнір. Дуже насичена програма. Потім будуть виступати у нас дельтапланеристи, саночники. Ну, сніга нема, тому. Ох ти. Ну, сніг нам не потрібно насправді. Я ж не кажу, що вони будуть їздити, будуть виступати, друзі. Легендарний.
Олега смотри, Олег.
І.
Первый, первый. Тут кто? Где Василий? Тимур без игрока, блин, играет.
Класний пас не проходить, на жаль. Так, друзі, у нас прибувають болівальники, квадробери на місці. Так що всі на місці, всі у нас. Весь Вишгород у нас, друзі. Все.
Миша! Миша! Играй выше подбора!
Ой, момент! Друзі, у нас 2-2. Так, я думаю, зараз буде чепчик. Ох, момент. Поза грою було, не було. На замасі заблоковано удар. І м'яч підхоплює Зінченка. Грає з Вадимом. Дивіться, що відбувається. По ДД, друзі. По ДД. Так. Ох ти. Нічого. Так. До речі, друзі, у нас сьогодні <clears throat> працює, як завжди, SP Broadcasting в одному. <clears throat> Вибачте, в одному спеціалісті це Перетурін, він сьогодні і Садеков, і Перетурін, да. І стрілець, і швець, і на дуді і грець.
Выше, Русский, Илья, выше. Выше, Илюх.
Коблик набирає хід. Передача, чи встигне Ілля Русських, так вийшов на заміну Ілюшка. Ілюшка, дивіться, яка боротьба запекла. Просто неймовірна, друзі. Неймовірна боротьба.
Так, на тренерському містку у нас сьогодні працює місьє, друзі. Пам'ятаємо його карколомний незабутній дебют. А ще більше ми пам'ятаємо
А ну не сильно
інтерв'ю у жінки тренера. У дружини, я б навіть сказав би. Так. Обережно, обережно, не надо. Не надо.
Уже все, Люха играет уже.
А, этот, Свят.
Свят стоит надо, скажите.
Святика, Святика.
Скажите, что там?
А где Свят?
Свят! Где Свят? Где Свят?
Свят, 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 надо сказати.
Свят сидит, сидит, Свят, Свят сидит.
А где он?
Ой, пас! І, Вадим, Вадик, давай.
Святик, Святик.
Та ну, та це вже.
Святик.
Та не туди.
Ну, Вадя, ну ты издеваешься?
Зина, Зин, Зина, Зин, Зина, Зина!
Ай ти.
Зинченко!
Зин!
Поменяйся, Зин.
Пускай он сначала угловой подадут.
Хара.
Угловой.
Саня, Кобы, Кобы, Сань. Свят Викторович, пожалуйста.
Так, у нас самозванцы підходять. Есть он месье, месье, ну скажи хоть слово.
Скажи, что поменяли. Вадя, поменяться сказала.
Давай. Ой, і, друзі, ну.
Зину поменять, Зину поменять.
Сі.
Все, Зина садится, Святик, Гура идет центральный, а Святик выходит.
Друзі, у нас пролітає сніжок навіть. Сніжочок. Сьогодні у нас плюс 2. Так прохолодно, але для футболу саме те. Вболівальники традиційно гріються чайком.
Скажи судье, что на нашем замена.
І що знову? Ми не перехоплюємо.
На нашем мяче замена будет.
Скажи судье, да. Святик, крикни сильно.
На место Зины, а Гура бросается вниз.
Контроль м'яча.
Гура будет уже замен. Играй, играть!
Стоп.
Ну не пускай его.
А де Фома?
Замена, замена.
Ксюш, а де Фома?
Замена, замена.
Замена!
Замена, подожди.
Гура, замена!
Спахала.
Ну давай собирайся чуть-чуть.
Святик, Свят, нет, Зина садится, ты центральным.
Зина выходит и в защиту, а он в полузащиту.
Зина, да, ты выходишь, сказала, Андрей сказал.
Та можна так, можна без топіків, шановні.
Все равно синий все.
Да? Ну да. У нього що, пах-пах?
Давай побегай.
Растяжение в паху?
Ну, растяжение.
А, ну пахан, значить. Пахан.
С сегодняшнего дня пахан.
Пахан, то був Фома. Ох, який корпус усі, я скажу. Корпус! Ух.
Ну, Хара, давай!
Харченко.
Дай.
Уже можна, та не туди. Подача, і хто там? А там у нас нікого.
Гура, Гура, Гура!
Там Гура.
Гура, блин.
Легендарний.
Быстрее!
Знову Гуря. І момент міг бути, друзі, небезпечно. Небезпечно, шановні вболівальники.
Шире, Илья.
Сьома хвилина другої мікрогри, другої половинки, мікрополовинки.
Не приводи игрока, наоборот, Илья, уходи от игрока, от него. Уводи от него игрока. Уводи, уводи, Илья, еще, еще, еще двигай, двигай, Илья, двигай!
Двигай, Илья, двигай.
Илья, двигай, двигай!
О, нарешті ми відчули
Давай, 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 давай!
Илюха, ты ж игрока приводишь.
меццо-сопрано нашого коуча.
Играть, играть, Сиденечка, играть!
Браво, браво, браво.
Чудово зіграв Свят, нормально.
Илюха.
Легендарний.
Газ, проси.
Не поспішає Нікіта. А що там таке, не зрозуміло. Щось м'яч не підійшов. Незрозуміло. Ну. І втратили м'яч, так. Контролює м'яч Чернишов. Блокується удар, але атака продовжується. Ой, який пас. Поза грою, все чітко. І хто там? Вадим Пенкний.
Вадя, блин, столько моментов.
Який пас. І втратили м'яч.
Теперь удай. Браво. И туда. Хорош, давай работай теперь, работай.
Перехоплення наших футболістів. І Сів виривається по лівому флангу.
Сам, помогай ему, Хара! Помогай, Хара!
Зміщається в центр.
Хара, Хара, давай!
М'яч підхоплює Харченко.
Давай, уже!
Буде п'ятою? Ні.
А, не-не-не.
Друзі, перебор.
Не туда.
Переборчик.
Тихон.
Не меняйте уже, меняй уже.
Меня, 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 меня.
Вже можна Вадима.
Уже, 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 дурочка.
Хто у нас там? А там у нас Свят. Свят. Ого, поштовх в спину.
Да, играй, играй.
Явно поштовх в спину.
Ничего не было.
Свят так просто не впаде, шановні.
Зарисовал.
Ні. Поштовх в спину.
Я сам упал, блин.
Шире, Хара, иди выше, иди выше, Хара, пойди выше.
Гурін. Друзі, рахунок не відкрито в нашому мікроматчі, мікротурніра.
Да у него два игрока, куда его перебирать?
І
Давай, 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 Илюха, двигай, двигай.
всі підхоплює. Та не туди трошки. Ой, Сі, що витворяє Сі, друзі, хочу показати. Що Сі витворяє?
Давай, быстрее, быстрее, быстрее на Вадика.
Ой, який пас на Вадима.
Давай, Вадик, давай, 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 Вадик, иди, иди, иди.
Що тут Вадим? Вадим обігрує все-таки
Ух ты, там фол.
суперника, вирізає і... А кому?
Это может сохранить.
Тимур, успеваешь, успеваешь.
Ні, не встигне. А встигає Тимур, яка швидкість просто.
Успел, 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 успел.
Джейран, друзі, Джейран.
Саня, а чего вы не засчитали?
Да. Що? Там політичний якийсь. Що то на зелю сказав там. Вільна центральна зона. То там у нас. Ого, обережно, обережно. Яка запекла боротьба.
Еще, еще, еще. Ай-яй.
Хто там? А це не було. Обережно. Ой, класно, класно.
Арсений, до конца.
Забрали м'яч. Друзі, треба попросити ТОВ Касандра нам налити чайку, друзі. Трав'яний чай з шипшинкою.
На советник.
Та ні, та жартую.
Вадя, Вадя, может, на замену пойдешь?
Та це якийсь трав'яний чай там, карпатський чи що.
Да, ты. Не?
А, не надо открывать, да?
Да, отак.
Короче, если Вадя так будет играть, то пойдет.
Кутовий. Нормуль. Нормальди.
Руслан.
Нормальди.
Я за тобой допью.
Який закрив.
Я знаю, я закрою.
Ага, і подача, що у нас там?
Не, следующий
Ой, момент, друзі. Дякую за чай спонсорський.
Остался кто? Ты остался только, да?
Спонсор нашого мікротурніра чай. Просто чай.
Не согласил.
А ты вместо кого?
Не согласил. Не согласил. Вот его оставляй.
Подача. Другий поверх виграє Коблику Свята.
Хорош, давай. Да блин.
Не кидаємося, не кидаємося, щільніше.
Аут, кидають білі. Друзі, квадроберів прибуває ще більше на сьогодні.
Нарываешься.
Обережно. І Сі отримає м'яч, гра рукою. Класний пас, друзі. Ілюшка набирає хід, його зустрічає. Ого. Оце боротьба, друзі. Всі нас замовкли просто, друзі.
Тимурчик, Тимурчик, на нашем мяче поменяешь.
Так, ну що, друзі, очікуємо на тренерські думки нові якісь. У місьє. Ой, Сі, і всі вриваються, підхоплює м'яч.
Сам, сам, сам! Бей!
І
Бляха, вы что, издеваетесь? Ну реально, ну это какой момент?
пенальті, пенальті.
Там штрафной был?
В штрафной. На лінії, в штраф. Пенальті, пенальті. За штрафной? А я думаю, що він... Рука була. За штрафной? Ні, Ігор, ти більш краще, Гарюнчик. Ти ж краще бачиш, я так під кутом.
За штрафной мне показался, мне показался.
Ну все, за штрафной.
Как можно было не забить?
Друзі, досвідчені люди, арбітри, футболісти кажуть, як є.
Как можно такое не забить? Как такое не забить, скажи?
Можна, можна і так.
Ну как такое не забить, скажи? Ну это нереально. Все сделать, сиденье все сделать. А здесь обыграл. Это, Санечка, это мне.
Я зрозумів, я ж спеціально, щоб ніхто не... Так.
Так, Юрчик.
Та можна, та з метра можна не забити. Під м'яч дати так. <laughs> Ну да. Це ж щекою особливо, да? Часто ми от. Тому це да, це. Так, у нас Харченко робить лялечку, друзі. Ах! Вище воріт, друзі. Ну, примірявся Ілля Харченко.
Ветер, северный ветер.
Пам'ятаємо його потужний удар тиждень тому. Друзі, нервує головний тренер команди. Так, у нас... Так, друзі, це серйозна підстраховка від Харченка.
Газ! Замена!
Друзі, квадробер у нас сьогодні просто квадробер на квадробер, дивіться.
Замена, газ!
Давай, на нашем мяче, на нашем мяче, на нашем мяче.
Так, нарешті відчули ми сопрано Меца нашого коуча. Так, обережно з голосом. Шановні футболісти, ну як так можна грати? Мовчки. Ой, прекрасно. Свят. І пас! Не було, не було. І подача. Та не в центр. Ну. Ой, який сейвяра від легендарна, друзі. Шикардела. Шикарде. Удар! І просто, просто страшне, друзі.
Ничего себе, Никита!
Легендарний, друзі, легендарний. Він тому легендарний, друзі. От вам відповідь, чому він легендарний. Дуже проста. Так.
Вот до я люблю.
Ого. Яка боротьба, друзі.
Играть, играть, играть!
Гура.
Страхуйте уже!
Гура намагався відбирати в стилі лофт. Фол. Не було? Я теж бачу, що фол. Мене аж нога заболіла у мене самого, друзі.
Давай, давай, Тимур, Тимур, давай!
Такі емпатія настільки в мене, що.
Выходи! Выходи быстрее!
Так.
Да быстрее выходи!
Станіслав у нас готується вийти замість Тимура.
Крышку дай.
Та можна надягати топіки, друзі. Ми і так бачимо, що ви не москалі.
Забивайте, блин, сколько моментов.
Воспаление
Что, не было, что ли? Что, не было, что ли?
Я не зрозумів, що у нас сьогодні атракціон щедрот якихось, чи що, друзі?
Невиданного.
Що совбез відкриваємо тут? Філіал совбеса?
Да, хорошо.
Ой, пас! Чи встигне Сі? Си шукає партнера, у нас перевага.
Давай, сидели.
Перетримав м'яч Сі. Перетримав, друзі. М'ячем знову Сі. Зараз буде пасувати і Ілюшка, Руденко, Харченка. Що зробить Ілля? Ілля вже класний пас поза грою. Я думаю, поза грою був. Да, великий поза грою. Великий поза грою. Я скажу, якщо взяти в мікрометрах, то там вообще страшне.
Три момента, три, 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 три.
Сидите все, хотя бы станьте вот здесь по бровке.
Встать, Олег, встать там, встань.
И посмотри, есть в игре или нет.
Давай. Все правильно. То стоять тут мироеды.
Нічого не роблять, блядь.
Играть, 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 Стас! Еще, Стас! До конца!
Ой, хорош. Хорош Сашко. Ой, дивіться, як Чернишов зіграв. Класний пас і легендарний. О! Ого! Оце я, оце скажу.
Нехи, давай, Нехи, давай.
Якщо так казати я, то черга буде розступатися. І будуть в метро місце надавати.
Илюха, играй, Илюха.
Это не Илюха, там Сашка должен
Я понимаю, но Илюха тоже остановился.
Обережно, не кидаємося. Не кидаємося.
Костян!
Ого!
Еще, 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 еще.
Нічого себе, друзі, обережно, обережно.
К нему, к нему!
Подача. Ой! Шикарнючий. Підкат вообще, лялечка.
Давай, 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 сиди!
Блять, Илюха что вышел, что его не было.
Дивіться. Битва гігантів, друзі.
Давай, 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 давай.
Битва гігантів.
Дыши, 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 Фар, успокойся. Дыши, дыши.
Работай на
Оксана, можеш позвонити нашому Робінзону?
Що сказати?
Вже два дзвінка поступають.
Нема.
Трансляції нема? Трансляція, да. Так, легендарний. Така завісушка. О! І все, отак треба грати. Всі підхоплюємо. Друзі, ну будуть голи чи не будуть? Ви мені скажіть в цьому матчі. Ну центр в центр, та не туди. Зміщайся в лінію і шукай другим темпом людину, і все. Бачите, друзі, будь здоров, дякую. Дякую ТОВ Касандру за вітання з будь здоров, друзі.
Куда вы такой пас делаете?
Так, знову
Не в мережі буде.
не в мережі. А йому треба на Viber дзвонити. Чи на Telegram. Друзі, добігає кінця другий тайм нашого мікроматча на мікротурнірі. Другий тайм. Я навіть не можу назвати це таймом, чесно кажучи. Обережно. Нікіта з голосом. Отут Нікіта тут з голосом. Трошки раніше я.
0-0.
От біжиш уже, кажеш я.
А моменты 4. 100%.
І супер.
Я не говорю про микромоменты. Четыре момента, блин. Могу перечислить, кто даже. Да.
У нас в цьому матчі мікроматчі, мікромоменти.
Владика два момента.
Так, друзі, добігає кінця. Другий тайм завершено 0-0.